Музика заради перемоги. Під такою назвою у Рогатинській дитячій школі мистецтв імені Бориса Кудрика пройшла музична імпреза, присвячена Дню захисників і захисниць України та Дню музики. Ці обидва свята припадають на перше жовтня. Український народ завжди був з піснею. Так склалося історично, що під час будь-яких протистоянь разом зі зброєю як методом захисту та протидії ворогові наш народ мав ще й пісню, яка підтримувала його моральний та бойовий дух. Саме музика вела у бій та допомагала упоратися з емоціями. Так і наразі під час повномасштабної війни музика також є нашою зброєю. Тепер створені пісні, а їх є дуже багато, пісні воєнного часу, дають наснаги для опору, надихають та водночас закарбовують у собі усе те, що зараз відбувається. Музика заради перемоги зібрала разом дітей, викладачів, військових, представників влади.
О музико, у душу війди, в тяжкі хвилини битви з ворогами зціли душевні і тілесні рани. О музико, у душу війди. Я б дуже хотіла, щоб сьогоднішній день запам'ятався нам як днем, коли ми зцілюємо свої душевні рани саме музикою, аби ми трошечки окрилилися душевно, аби ті хлопці, які сьогодні розуміють ціну нашої свободи, вони зцілили свої душевні рани. Тому що тілесні рани допомагають зцілювати лікарі. А саме ви, дітки, сьогодні будете тим бальзамом для душі нашим захисникам і кожному з нас. Тому що всі українці зараз є зболені щоденними тривогами. І дякуючи вам, ми зможемо трішечки зцілитися від болю, який ми переживаємо щоденно. А нашим захисникам бажаємо, щоб ангел-охоронець завжди був поруч з ними, щоб Матінка Божа завжди їх оберігала. І ми так чекаємо того бажаного дня, коли ми вголос скажемо: перемога настала.
Вихованці Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика своїми чудовими виступами розвіяли смуток гірких сучасних буднів, вселили віру у прийдешній мирний день, дали надію на перемогу.